Так, диви, ти можеш йти на пролом, ти можеш бути занадто трудоголічна, ти можеш намагатися підлаштувати людей під себе, але тобі потрібно навчитися працювати як Венера, тобто бути шиєю. Бо твоя атмакарака, твоя головна задача, вона ж все-таки через Венеру. Тобто в тебе є ось ці сильні якості, терплячості, матеріальності, спрямованості, цілеспрямованості. Але за допомогою венеріанських качеств, тобто тобі треба навчитися уявити, що ти наче шия вашій сімейній традиції, в стосунках, в роботі, тобто бути більш десь м'якішою, навчитися десь не те, щоб поступатися, а вміти змінити, бути більш жіночною, бути не жінкою в чоботях, а жінкою в сукні, яка вміє значить, вести гармонійний діалог, домовлятися. Ось ці якості, вони так само в тобі є, бо це твоя головна риса, навчити людей домовлятися, да? Бути тим допоміжним шлагбаумом між іншими людьми. І ось цю Венеру, ось цю шею, яка головою показує, треба розвивати. І там твоя друга важлива ціль, сила на проявлення в цьому світі.